Народна аматорська кіностудія «Волинь». Тут 40 років розвивав аматорське кіно Борис Ревенко, розповідає режисер Олександр Савчук. Зараз, каже, працює, щоб зберегти і оцифрувати те, що зняв Борис Павлович на кіноплівку і відеокасети.
Це частина, це 1000 відеокасет, я їх ВХСних.
У Луцьк Борис Ревенко приїхав 1974 року. Тоді очолив відділ аматорського фотокіномистецтва обласного будинку народної творчості. Через рік став керівником кіностудії «Волинь». На архівних записах Борис Ревенко розповідає, спочатку марив фотографією. Перший фотоапарат любитель йому подарувала сестра на 15-річчя. До створення кіно долучився, коли був на китобійній флотилії у середині 60-х років під час зйомок фільму «Дорога лягла за екватор».
Перший раз я взяв кінокамеру, це було на китобійній флотилії. В Антарктиді було, де я провів 13 років і 11 днів. На флотилію з Владивостокської студії телебачення був направлений кінооператор. Він мені просто залучив мене як асистентом до своїх фільмів.
Зі слів Бориса Ревенка, після цього у 1970-му навчався на дворічних курсах режисерів-операторів у Владивостоці. У Луцьку була народна аматорська кіностудія «Волинь», школа для фото- і кінолюбителів. З приходом Ревенка вона ожила, розповідає товариш і режисер Віталій Герасимлюк.
Кіностудія почала розвиватися, фільми їх демонструвалися на всесоюзних, на республіканських конкурсах, вони ставали переможцями. Ми з ним створили фільм «Стебло, усміхнене сонцем» про лозоплетіння на Волині. А також він їздив таке відрядження на Старовижівський район і відзняв надзвичайно цікавий матеріал про святкування водохреща в одному із сіл.
Віталій Герасимлюк каже, режисер Олесь Санін і кінооператор Сергій Михальчук починали свою роботу в кіностудії.
Я зробив сценарій, і ми
У середині 80-х у кіностудію приїздив Іван Миколайчук з французькою режисеркою Еліан Сабатьє. Радилися з Ревенком про локації для зйомок. Кіноаматорка Світлана Зозуля з Борисом Ревенком товаришувала 12 років. Каже, він любив усілякі чудасії.
Погода казкова, сказав Борис Павлович, якраз для зйомки така зміна контрастів, сніг, сонце. Він любив, як то кажуть, рух і не любив сидіти на місці.
Більше працював як оператор, автор ідей і організатор зйомок, був дипломатичним вчителем, каже про Бориса Ревенка телеоператор Павло Лісівненко, який 2000 року прийшов у кіностудію «Волинь».
Борис Павлович був хорошим наставником. Наприкінці його життя знайшлися люди, які Почали писати кляузи на Бориса Павловича, ніби якби забрати приміщення кіностудії. Борис Павлович не йшов на конфлікт, але дуже сильно переживав з цього приводу.
З 2005 року у приміщенні відімкнули опалення, каже режисер Олександр Савчук. У 2017-му кіностудію обікрали. На цих кадрах 2013 року експонати створеного на громадських засадах музею волинського кінематографу та фотомистецтва, раритетні речі Олени Левчанівської.
Це якраз те, що треба для музею.
Вони зникли безслідно, каже режисер кіностудії Олександр Савчук. З його слів, коли прийшов сюди працювати, робив ремонт, щоб зберегти атмосферу кіностудії «Волинь».
Я зрозумів в якийсь момент, що треба максимально просто зберегти таке, як воно є. І тому все тут скомпоновано так, як було скомпоновано Борисом Павловичем, перш за все.
Бориса Ревенка не стало у червні 2015-го. Його учні, однодумці і колеги бережуть пам'ять про кіноаматора. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.